вісімдесята бригада розбила підрозділ зрадників України з Криму. вісімдесята десантно-штурмова бригада З С У розбила підрозділ окупантів на південному напрямку. Про це Милитарний доповідає з посиланням на командування Д Ш В. Будучи майже на межі людських можливостей, галичани відчайдушно знищували та знищують російських потвор. І недаремно на їхньому нарукавному знаку зображена мантикора з палаючим мечем. До слова, дана міфічна істота надзвичайно рухлива і швидка. Вона розриває жертву на маленькі шматочки. І саме така участь спіткала російських окупантів. Львівські десантники ліквідували рашистів з сто двадцять шостої бригади берегової оборони Чорноморського флоту Р Ф. Ця військова частина базується в окупованій Автономній Республіці Крим у селі Перевальне. До окупації це був пункт постійної дислокації тридцять шостої бригади берегової оборони В М С. В березні дві тисячі чотирнадцятого частина військовослужбовців тридцять шостої бригади зрадила присягу українському народові і залишилася на окупованій території, продовживши службу в російській армії в сто двадцять шостій бригаді флоту Р Ф. Захоплені документи свідчать, що під удар українських Д Ш В потрапив гаубичний дивізіон підрозділа зрадників. На фото, які показало командування Д Ш В Ж, захоплені та знищені гармати, Б Р Р, автомобільна техніка та Б П Л А. Дякую за перегляд.